У той час, коли росіяни переважають на фронті чисельно, артилерією та авіацією, поволі рухаються в напрямку Покровська і Часів Яру, на задньому плані відбувається низка явищ і процесів, які видаються менш оптимістичними для Кремля. F-16 винищувачі «Mirage» в українському небі, методичне знищення систем С-300 і С-400 за допомогою ATACAMs. Зрештою, нові санкції, які, за словами заступника голови Центрального банку Росії Владимира Чистюхіна, загрожують вбити російську економіку. Так, за останній місяць мало що змінилося на лінії фронту, але багато чого відбулося в дипломатичних кабінетах. Давайте подивимося, що там відбулося і як це впливає на військову ситуацію. Почнемо зі швидкого огляду лінії фронту, яка залишається по суті статичною. У напрямку Харкова весь імпульс російського вторгнення був нейтралізований. Подекуди росіяни навіть були змушені відступити. Як заявив Віталій Ганчев, представник російської окупаційної влади на території Харківської області, українці перекидають резерви і намагаються контратакувати там, де російським військам вдалося просунутися. Дивимося далі. Фронт залишився незмінним по лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Єдиною помітною зміною стало просування росіянами наприкінці травня у напрямку Білогорівки, що на захід від Сєвєродонецька. Центром напруженості залишається Часів Яр, де росіянам вдається наближатися до міста зі сходу та північного сходу. Битва за Торецьк, що за 20 кілометрів на південь від Часів Яру, також неминуча. Росіяни розпочали там наступальні операції ще 18 червня, однак задіяні сили поки що не дозволяють думати про тактичні успіхи. Метою залишається лише подальше фрагментування українських військ. Крім того, в Інституті дослідження війни вважають, що наступ на Торецьк має на меті перешкодити українцям контратакувати і завдати флангового артилерійського вогню з півдня по наступаючим російським військам в напрямку Часів Яру та в Авдіївському напрямку. На цьому напрямку можна побачити найпомітніші успіхи росіян. Окупаційним військам вдалося захопити Очеретине. Вони також просунулися в районі Новопокровського, Уманського та Нетайлового. Очевидно, що мета цих дій – вихід до Покровська, через який проходять надзвичайно важливі дороги М-30 та Н-32. Нарешті ділянок фронту особливих подій не відбулося. Більш важливим було те, що відбувалося за фронтом, всередині дипломатичних представництв.
Провал російської операції під Харковом, вочевидь, пов'язаний не лише з твердою позицією українських захисників, але й з довгоочікуваним дозволом американців використовувати вироблену ними зброю для нанесення ударів безпосередньо по російській території. Зелене світло було дано із застереженням, що мішенню можуть бути лише прикордонні райони, де росіяни накопичують бойові засоби. Тим не менш, це значний прорив, який суттєво полегшує Києву захист від транскордонних атак, які тепер можуть бути придушені в зародку. Російські розпалювачі війни відреагували досить жорстко, але очікувано, запропонувавши Кремлю відповісти демонстративним ядерним вибухом. Але, можливо, ще більшим проривом стане поява довгоочікуваного силуету літака F-16 в українському небі. Швидше за все, ми побачимо його вже цього літа. 13 червня цю інформацію підтвердив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун-молодший. Ми старанно працюємо над тим, щоб переконатися, що українці мають те, що їм потрібно, і наша мета – передати їм ці F-16 цього літа, сказав Браун на прес-конференції після засідання контактної групи з питань оборони України в Бельгії. Його слова підтвердив і міністр оборони США Ллойд Остін, який заявив, що він оптимістично налаштований щодо того, що F-16 будуть доставлені в Україну цього літа. Перші заяви про постачання багатоцільових літаків виробництва Lockheed Martin були зроблені ще рік тому. Тож про які цифри йдеться? Коаліція F-16 наразі складається з чотирьох країн – Данія, Нідерланди, Бельгія та Норвегія. Минулого року данці пообіцяли 19 літаків, які мають бути поставлені у 2024 та 2025 роках. Данські F-16 мали стати першими серед доставлених українським пілотам. Голландці, в свою чергу, поставлять 24 із 42 літаків, що літають під голландським прапором. Цього літа я очікую, що перші F-16 будуть фактично доставлені в Україну. Данія буде першою країною, яка надасть планер, і ми будемо слідувати за Данією, заявила міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Парк українських F-16 також буде посилений 30 такими ж літаками з іншої країни Бенілюксу – Бельгії. Брюссель підписав оборонну угоду з Києвом, в якій пообіцяв передати 30 літаків до 2028 року. Однак, за словами президента України Володимира Зеленського, оприлюдненими наприкінці травня перші бельгійські F-16 очікуються вже цього року. Однак графік поставок також залежить від того, як скоро бельгійці отримають свої F-35. Завершує коаліцію F-16 Норвегія, яка має намір передати всі свої літаки цього класу українцям. Хоча Осло має 22 літаки, є припущення, що 12 із них знаходяться в експлуатації, решта можуть бути розглянуті як донори запчастин.
Таким чином, мова йде про 85-90 літаків, тобто фактично про 7 ескадрилій. Можна з упевненістю сказати, що вони з'являться принаймні в перспективі найближчих кількох десятків місяців. Однак, коли вони дійсно прибудуть в такій кількості, то це буде 70% від тієї кількості, яка була б необхідна для досягнення повітряної рівноваги з Росією. Такими є оцінки самого Володимира Зеленського, який називає цифру в 120-130 літаків класу F-16. Цитата. «Ми повинні розуміти, що не варто очікувати швидкого ефекту, адже пілоти повинні звикнути до українського повітряного простору, адже бойові місії дещо відрізняються від тренувальних польотів. Крім того, ми розуміємо, що отримуватимемо F-16 частково. Звичайно, для того, щоб ефективно виконувати завдання різної складності, нам потрібно багато цих літаків. Все буде залежати від того, скільки і якої модифікації вони будуть поставлені в Україну». Цими словами Ілля Євлаш, речник Повітряних сил України, підтвердив, що F-16 не стануть панацеєю від усіх проблем України, особливо на початковому етапі, коли їх буде небагато. Девід Шарп, військовий аналітик, вважає, що спочатку українські F-16 будуть виконувати менш ризиковані місії, наприклад, збивати російські крилаті ракети або безпілотники. З часом вони почнуть виконувати місії ближче до лінії фронту, з більшою віддачею, але і з більшим ризиком. З часом виникнуть протистояння з російськими літаками, в тому числі із Су-35, і вони також стануть об'єктом шаленого полювання з боку систем протиповітряної оборони С-300 і С-400. Успіх F-16 значною мірою залежатиме від озброєння, яким вони будуть оснащені. У вересні минулого року представник українських ВПС заявив, що Україна отримає новітні ракети AIM-120 із дальністю польоту до 160-180 кілометрів. Втім, питання літаків F-16 не позбавлене проблем і розбіжностей, які вже не вперше виникають на лінії Вашингтон-Київ. Зокрема, це стосується підготовки пілотів, адже за нинішніх темпів їхньої підготовки ми можемо дійти до парадоксу, коли підготовлених пілотів в Україні буде менше, ніж літаків F-16. Чому? Українські пілоти та технічні працівники наразі проходять підготовку на базі в Тусоні, штат Аризона, а також у Данії і, як очікується, розпочнуть навчання в Румунії. Пентагон повідомив, що перша група українських пілотів вже завершила підготовку, але точно невідомо, скільки українських пілотів вже закінчили її і скільки зараз проходять підготовку. Швидше за все, мова йде про два десятки пілотів, які навчаються або проходять підготовку в США і Європі разом узятих. Це занадто мало.
Тим більше, що в українців має бути більше пілотів, ніж літаків. Один пілот на один винищувач означатиме, що літак буде простоювати певний час. Це неприйнятно, тим більше, що їх так мало і вони будуть пріоритетною ціллю для Росії, стверджує вищезгаданий Шарп. За словами джерела Політико, в Міністерстві оборони США Україні знадобиться по два пілоти на кожен F-16, і в цьому випадку 12 пілотів, які мають бути готові до липня, вистачить лише на 6 літаків. Однак загалом Києву потрібно від 150 до 200 пілотів для вже обіцяних партнерами по коаліції F-16. Для України було б великим марнотратством дати діючі F-16, які вона не може адекватно укомплектувати. Розчарування українців сконцентровано на американцях, які знову намагаються використати свій вплив, щоб контролювати війну, принаймні так здається. Це стверджує українська депутатка Олександра Устінова, яка заявила, що американці навмисно затягують підготовку пілотів, що може призвести до того, що Київ матиме більше літаків, ніж людей, які ними керуватимуть. Чому вони свідомо зволікають? По суті, США можуть бути стурбовані тим, що поява великої кількості F-16 на лінії фронту може завдати занадто сильного удару по російській стороні і призвести до каскадного військового колапсу і, зрештою, небезпечного внутрішнього переходу в Росії, чого американці намагаються уникнути за будь-яку ціну, і це вже неодноразово демонстрували в цій війні. За словами української сторони, у них є 30 пілотів, готових розпочати навчання вже сьогодні, і, на щастя, поступово відкриваються й інші тренувальні майданчики. На допомогу можуть прийти французи. За інформацією Le Monde, французькі військово-повітряні сили пообіцяли підготувати 26 українських пілотів протягом наступних 2 років. Данці обіцяють підготувати 20 до кінця 2024-го. У Румунії мають розпочати підготовку 8, а 12 одночасно можуть підготувати американці в Тусоні. Не забуваємо, що навчання стосується і всього обслуговуючого персоналу. Проте зрозуміло, що якщо буде політичне рішення про більшу хвилю навчання, то засоби і можливості для цього знайдуться. Цікаво, що F-16 не єдині винищувачі четвертого покоління, які може отримати Україна. Шведські ЯС-39 «Гріпен» залишаються відкритим питанням. 31 травня 2024 року президент України та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон підписали угоду про безпеку, яка передбачає надання Україні шведської допомоги у розмірі 6,5 мільярдів доларів у період з 2024 по 2026 рік. Унікальною частиною угоди зі Швецією є надання спеціалізованих літаків ASC-890, а також перспектива надання Україні літаків ЯС-39 «Гріпен», включаючи відповідну підготовку, йдеться у заяві президента Зеленського.
На початку червня Еммануель Макрон також несподівано заявив, що українці можуть розраховувати на передачу французьких літаків Dassault Mirage 2000. Французький президент заявив в ефірі телеканалу ТФ1, що українські пілоти можуть почати тренування на Mirage наприкінці літа, а з урахуванням шестимісячного періоду підготовки це означатиме, що ці літаки прибудуть в Україну не раніше кінця поточного року. Але це не єдиний французький літак, який останнім часом з'являється в інфопросторі в контексті України. Портал Інфобей припускає, що уряд Хав'єра Мілея планує поставити в Україну 5 винищувачів Супер Етондар Модерніс. Це досить старі, але нещодавно модернізовані машини. Вони пройшли капітальний ремонт у 2019 році. Однак Аргентина не може їх використовувати через британське ембарго на певні деталі, яке досі пов'язане із Фолклендською епопеєю. Уряд Хав'єра Мілея явно працює на імідж розриву із панівним нейтралітетом країн глобального півдня щодо війни в Україні. Звичайно, впровадження всіх видів такого сучасного озброєння викликає низку проблем, головним чином логістичних і пов'язаних із поводженням із цими літаками. Ці проблеми виникають вже при використанні лише двох типів літаків четвертого покоління, не кажучи вже про чотири. Полковник ВПС США у відставці Джефрі Фішер прокоментував ситуацію наступним чином. Цитата. «Хоча я вважаю, що для України є ризик отримати другий винищувач, я розумію, чому вони це роблять. Адміністрація Байдена повільно рухалася з постачанням F-16 до того моменту, коли Зеленський втомився від цього і готовий взяти на себе ризик, пов'язаний з отриманням інших західних винищувачів». Тим часом українці не сидять, склавши руки в очікуванні західних літаків. У чому це проявляється? Перш за все, в системній і методичній роботі зі знищення ворожих систем ППО. Тільки в Криму за останні 2 місяці Збройні сили України знищили 15 систем протиповітряної оборони. Сюди входять С-300, С-350 та новітні С-400. На момент написання цього звіту кількість знищених одиниць ще більше зросла і, можливо, навіть включає систему С-500. Оскільки російська протиповітряна оборона слабшає, стратегічне командування заявило, що наближається день звільнення українського Криму. Випадок цілком зрозумілий. Українські війська прагнуть послабити російську протиповітряну оборону до того, як Україна отримає значну кількість західних літаків. Період у 2 місяці з'являється тут не випадково. Він збігається з моментом передачі українцям перших ракет «ATACAMs», які відразу ж були задіяні для знищення російських систем ППО. В середині травня українці бомбардували базу «Бальбек» щонайменше 10 ракетами «ATACAMs», знищивши дуже цінні системи С-400, які теоретично призначені для протидії системам «ATACAMs», але не можуть цього зробити і самі стають їхньою жертвою.
Таким чином, українці можуть працювати над ретельним знищенням російських засобів протиповітряної оборони, а коли вони зроблять це в достатній мірі, ширше впроваджувати F-16. Це саме те, що турбує деяких російських військових блогерів. Деякі російські оглядачі занепокоєні тим, що якщо українці дотримуватимуться американської доктрини нападу, то в першу чергу вони атакуватимуть батареї протиповітряної оборони. Після чого в гру вступає авіація на базі F-16 з широким спектром боєприпасів під її крилами. Йдеться в доповіді, опублікованій в перекладі War Translated. Переважна більшість українських цілей територіально розташована в окупованому Криму. 23 червня кадри української атаки, в результаті якої осколки впали на пляж і вбили щонайменше 5 людей, облетіли весь світ. Росія назвала цей обстріл варварським, але сам пляж знаходиться в безпосередній близькості від бази Бельбек. Наявні кадри також показують, що росіяни розміщують радари та інші елементи зенітних систем на кримських пляжах або скелях, мало зважаючи на цивільних, які теж відпочивають на пляжах у безпосередній близькості до військових об'єктів. З цих причин, каже Олівія Янчик з Атлантичної ради, російська окупація Криму поступово стає нестерпною. Кремлю вже довелося вивести свій чорноморський флот з бази в Севастополі, і його здатність діяти в західному басейні Чорного моря знаходиться під великим ризиком втрати. Цитата. «Зараз триває наступний етап цих зусиль, коли Україна методично виснажує російську протиповітряну оборону і відкриває весь півострів для подальшого удару. Очікується, що Україна отримає перші винищувачі F-16 найближчим часом, що створить підґрунтя для більш широкої повітряної кампанії проти вцілілих об'єктів російської військової інфраструктури по всьому Криму. Зі зруйнованою протиповітряною обороною і загрозою для ліній постачання російська армія в Криму може незабаром зіткнутися з усвідомленням того, що її позиція більше не є стійкою, пише Янчик. Сьогодні повернення Криму здається нездійсненною метою. Але українці вірять, що їхня країна врешті-решт повернеться до кордонів 91-го. На підтримку цієї довгострокової мети Сполучені Штати взяли на себе офіційне зобов'язання 13 червня. Саме тоді адміністрація Джо Байдена підписала з українською владою 10-річну угоду про безпеку. Подібні документи українці вже підписали з багатьма іншими країнами, наприклад, зі згаданою вище Швецією. Але коли йдеться про найбільшу військову наддержаву світу, варто сказати трохи більше. Документ ґрунтується на давній стратегії Білого дому, яка визнає необхідність збереження та просування суверенітету, демократії та здатності України стримувати та реагувати на поточні та майбутні зовнішні загрози. Що це означає на практиці? Угода не деталізує конкретні типи озброєнь, задекларовані обсяги чи графік поставок, але вона дає уявлення про певні важливі моменти.
Перш за все, вона підкреслює зобов'язання Вашингтона допомагати Україні не лише під час цієї війни, але й під час подальших спроб Росії розпочати війну проти України в майбутньому. Це досить важливе положення на тлі спекуляцій щодо відмови від Києва після підписання мирної угоди. Крім того, в документі підкреслюється готовність двох країн обмінюватися розвідувальними даними. При цьому американці зобов'язуються допомагати українцям розбудовувати необхідні інституції, в тому числі контррозвідку. Угода також закликає українців продовжувати і вдосконалювати свою правову систему та антикорупційні інституції. У розділі «Справедливий мир» Вашингтон визнав, що Україна не буде в безпеці, доки її суверенітет і територіальна цілісність не будуть повністю відновлені через справедливий мир, який передбачає повагу до дотримання прав України відповідно до міжнародного права, включаючи статут ООН. Це критично важливе положення для Києва, оскільки теоретично унеможливлює тиск Заходу з метою можливого примусу до миру за рахунок українських територій. У додатку до угоди сторони детально розписали всі напрямки військової та економічної боротьби. Американці обіцяють підтримувати українців у протиповітряній обороні, боротьбі з пожежами, наземному маневруванні, повітряній війні, морській війні чи кібербезпеці. Ще одне конкретне положення підпадає під цей розділ. Сполучені Штати зобов'язуються координувати з Україною та працювати над закупівлею ескадрилій сучасних винищувачів, їхнім забезпеченням, озброєнням та відповідною підготовкою для підтримки можливостей винищувачів четвертого покоління, включаючи, але не обмежуючись багатоцільовими літаками F-16. Отже, йдеться про ескадрильї, множина багатоцільових літаків. Хоча теоретично американська підтримка Києва в адаптації літаків, переданих з Європи, може підпадати під це положення. Може, але не зобов'язана, що залишає відкритими двері для передачі українцям F-16 від їхнього найбільшого користувача. У Білому домі зазначають, що ця угода слугуватиме мостом до майбутнього вступу України в НАТО. Звичайно, при всій важливості підписання таких угод слід зазначити, що вони не є обов'язковими для виконання наступним президентом Америки. Угоди, на відміну від договорів, не ратифікуються Конгресом, тому Дональд Трамп у разі перемоги зможе їх розірвати. З іншого боку, так працює світ дипломатії, і такі кроки не варто тривіалізувати. Угода не є залізобетонною, як Північно-Атлантичний договір, тобто НАТО, в теорії, але вона визначає рамки і очікування обох сторін, і в цьому сенсі це, безумовно, крок у правильному напрямку. Тим більше, що американці підкріпили угоду конкретними діями, оголосивши про перенаправлення замовлень на системи «Петріот» в Україну, повідомляє Financial Times.
Речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі підтвердив, що США прийняли важке, але необхідне рішення про пріоритетне постачання ракет «Петріот» і «Насамс» в Україну, відклавши поставки іншим країнам, які їх придбали, щоб Київ міг підтримувати свої запаси у вирішальний момент війни, пише Financial Times. Через кілька днів з'явилася ще одна інформація, пов'язана з «Петріотами». Тепер вже Ізраїль розглядає можливість передачі Україні аж 8 батарей. Ізраїльський варіант не є найновішим, але це був би неоціненний ресурс для українських сил протиповітряної оборони. Враховуючи, що вторгнення в українське небо є однією з найбільших проблем Києва сьогодні, обидві новини є дуже багатообіцяючими для України. По інший бік нової залізної завіси Владимир Путін вперше за 25 років прилетів на зустріч з північнокорейським лідером. Російського президента зустріли в Пхеньяні з захопленням. Діти розмахували російськими прапорами, а гігантське зображення Путіна прикрашало одну сторону площі Кім Ір Сена. Російські державні ЗМІ транслювали кадри з плакатами кремлівського лідера, що прикрашали вулиці. Йдеться у повідомленні CNN. Лідери двох країн підписали всеосяжний пакт про стратегічне партнерство, який включає в себе пункти, подібні до статті 5 НАТО, які, за словами Путіна, передбачають надання взаємної допомоги в разі агресії проти однієї зі сторін цієї угоди. Іншими словами, обидві сторони обіцяють одна одній взаємну військову допомогу під час ескалації конфлікту з сусідами і Заходом. Це викликає серйозні запитання. Особливо з боку Південної Кореї, яка раптом отримує прямий привід послабити Росію, оскільки та формально стає військовим союзником КНДР. І південнокорейцям не знадобилося багато часу, щоб оголосити, що вони розглядають можливість постачання зброї українцям. Сеул вже робив це переважно у вигляді артилерійських боєприпасів, але заяву можна трактувати як бажання продовжити або навіть збільшити цю допомогу. Владимир Путін вдався до свого стандартного завуальованого залякування Південної Кореї, щоб вона цього не робила. Потенціал двох Корей, як і їхні зобов'язання, дуже різняться. Північ прагне активної участі і може запропонувати багато низькоспеціалізованих активів, щоб здобути прихильність росіян. Наприклад, дешеву робочу силу, яку Кім вже оголосив, що відправить на Донбас. Або 152-міліметрові артилерійські боєприпаси, які він вже теж надає агресору. З іншого боку, Південь не вступить у війну так сильно, як Північ у відносному вираженні, але він може посилити Україну набагато більш передовими технологіями. Не забуваємо, що ми говоримо про країну, чия економіка номінально приблизно дорівнює російській і яка не перебуває у стані війни. Сеул також може постачати 155-міліметрові боєприпаси для українських потреб. Тож ми станемо свідками проксі війни корейських боєприпасів.
Відразу після того, як Путін повернувся з Далекого Сходу, виникла проблема на південному боці Росії, де в Дагестані спалахнули збройні заворушення на релігійному ґрунті, в результаті яких, за офіційними даними, загинуло 15 осіб. Проблеми на національному ґрунті або на ґрунті релігійного екстремізму викликають постійне занепокоєння Кремля, який прагне підтримувати відносний порядок у федерації. Черговий спалах, що стався лише через 3 місяці після масового вбивства в Крокус-Сіті, в результаті якого загинуло 145 осіб і 151 була поранена, свідчить про те, що зруйнована війною країна дедалі більше виходить з-під контролю. Якщо люди, які хочуть скористатися ситуацією, такі як злочинці, польові командири або терористи, почуватимуться дедалі сміливіше, центральна влада зіткнеться з проблемами з двох боків – зовнішніми і внутрішніми, причому кількість останніх небезпечно зростатиме. Тим часом як ЄС, так і Сполучені Штати послідовно запроваджують нові пакети санкцій, спрямовані на окремі сектори економіки та окремих осіб, а також на те, щоб залатати вже утворені дірки. 14-й пакет санкцій ЄС мав саме таку мету – залатати дірки, і також поклав обмеження на експорт скрапленого природного газу. В результаті цього та загальної фінансової ситуації дотеперішній російський гігант і колись одна з найбільших компаній у світі «Газпром» впав до нового мінімуму. Ще у червні 2022 року в розпал енергетичної кризи «Газпром» оцінювався в 130 мільярдів доларів. Рік по тому внаслідок політики Кремля він втратив більше ніж в 4 рази свою вартість. Його оцінка становить скромні 30 мільярдів доларів. Американські санкції, у свою чергу, знову вдарили по російській фінансовій системі, ще більше ускладнивши доступ до іноземної валюти. Це створило додаткові бар'єри для неросійських суб'єктів, які бажають торгувати з Росією, і створило ризик санкцій у відповідь. Дійшло навіть до того, що перший заступник голови Центрального банку Росії заявив про загрозу смерті російської економіки внаслідок санкцій. Нова хвиля західних санкцій разом із масовим блокуванням банківських платежів, в тому числі з боку країн, які вважаються дружніми, може призвести до смерті російської економіки. Про це заявив перший заступник голови Банку Росії Володимир Чистюхін на засіданні Міжнародного юридичного форуму в Санкт-Петербурзі. Якщо не буде нормальних розрахунків за продукцію в рамках зовнішньоекономічної діяльності, то для нашої країни, яка залежить і від експорту, і від імпорту, це просто все, це смерть, додав Чистюхін. Також варто згадати український мирний саміт, який не приніс жодних проривів, але підтвердив дві речі. По-перше, псевдонейтралітет Китаю. Ані Сі Цзіньпін, ані китайська делегація не з'явилися на конференції, що ще раз підкреслило, на чиєму боці Пекін у цій війні. По-друге, лідери G7 нарешті погодилися надати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів під заставу заморожених російських активів.
Сукупність цих подій як на фронті, так і в дипломатичній сфері означає, що тема, про яку ми розповідали місяць тому, починає все частіше з'являтися в провідних засобах масової інформації, а саме, що плин часу не обов'язково працює на шкоду Україні. Через 2 тижні після нашого звіту агентство Bloomberg висловилося в подібному ключі. За ним послідував і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Противник чітко розуміє, що поступове надходження озброєння і техніки від наших партнерів, прибуття перших F-16 посилює нашу протиповітряну оборону, написав він. Час на нашому боці, і їхні шанси на успіх будуть зменшуватися. Тому командування російських військ наразі докладає всіх зусиль для збільшення інтенсивності та розширення географії бойових дій з метою максимального виснаження наших військ, зриву підготовки резервів та недопущення переходу до активних наступальних дій, додав він у повідомленні в соціальних мережах. Цю тезу підтверджує і візуальне відстеження журналістів німецької газети Süddeutsche Zeitung. Використовуючи супутникові знімки та моделі штучного інтелекту, вони дослідили склади танків і важкої техніки в Росії. Їхні висновки збігаються з тими, про які все частіше повідомляють у спільноті. 4 з 5 танків, які Росія відправляє в Україну, в кращому випадку старі та іржаві, які вже багато років стоять під відкритим небом. Знову з'являється думка, що ще максимум 2 роки Росія матиме сили вести війну такого масштабу та інтенсивності, як сьогодні. Все це не означає, що Україна перебуває сьогодні на шляху до перемоги. Зовсім ні. Дещо перебуває поза її контролем, наприклад, міжнародна підтримка, яка є невід'ємним елементом її війни за незалежність. Однак є питання, які Київ має вирішувати самостійно. Багато чого залежатиме від того, наскільки ефективним буде український уряд. Схоже, негативна траєкторія, на якій він був вже кілька місяців, змінюється на протилежну. Україна залишається в дуже складній ситуації на лінії фронту і залишатиметься такою принаймні протягом наступних кількох місяців. На думку аналітиків Rohan Consulting, Росія матиме вікно можливостей ще близько 3 місяців, після чого в результаті прибуття нових навчених українських новобранців і прибуття, можливо, сучасної української авіації, ситуація на фронті може застопоритися або навіть почати повертатися назад. З огляду на російські успіхи, які є дуже млявими, все виглядає доволі похмуро для Кремля, а місяці невблаганно спливають. Чи пройдено вже половину шляху війни? Якщо не станеться чогось несподіваного, наприклад, вступу Китаю у війну у відверто агресивний спосіб, наприклад, постачанням важкого озброєння, можна наважитися сказати, що так, пройшли. Тож віримо в Україну і не втомлюємось підтримувати ЗСУ. Не забувайте про підписку та вподобайку, якщо хочете першими дізнаватися якісну європейську аналітику. Окрема подяка спонсорам, наш канал існує завдяки вашій підтримці. Фінансово подякувати нам та підтримати випуск нових відео можна за реквізитами в описі.